Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу, отака посилочка приїхала від мого підписника, який займається саджанцями і садово, ну, садово, я не знаю, як правильно назвати, для саду і клумб от такі всякі цвіточки. Так, прошлий раз я у нього взяв десять саджанців ліщини, і мені хотілося фундук, тому що з горіхом, ну, не виходить. Він, виходить, довбун, ціни йому немає, не можна купити. Оце вродив перший рік із десяти горіхів простих. Усі довбуни. Один тільки нормальний, а то всі довбуни, це ті, що я купляв елітні, хороші, ну, як би так. То рішив насадити фундука. Так, що ми маємо? З десяти саджанців, ті, що він мені прошлий рік прислав, один тільки не прийнявся по причині того, що я не поливав ціле літо. Та замульчирував трошки там тирсою такою. Якби полив, то було б сто відсотків оця приживаємось. Так, тепер прислав він мені ще десять штук, щоб я поновив ті, що в мене, і посадю ще, ще в другому місці. Дивимося на саджанці. Як воно запаковане, все коріння запаковане у такий поліетилен. Там все засипано пісочком. Так, волога є. Вони помарковані. Це у нас іде горіх каталонський. Отакі бірочки, ну вони з паперу. Так. Це, напевно, що двохрічка. Вже є сережки. На слідуючий рік мають бути горішки вже. Так, тепер, дивіться, положив він мені ще горішки, мабуть, такі, які вони мають бути. Сьогодні ми їх скуштуємо ввечері. Так. Ну, такі красиві мають бути горішки. Так. Ага, цей раз одного сорту. Каталонський теж. Так, замечательно. Ну, а ці рослинки, я, в принципі, їх не замовляв. Він сказав, що положить як презент жінки. Є тут всякі. Ось я бачу таке, що, мабуть, плететься. Щось таке длінне. Ну, хай жінка роздивиться. І будемо. Так що саджанці достойні. Листячко було таке крупне літом, <clears throat> гарненьке. Все, ну, треба поливати. Або садити ближче до, до водички. У мене воно пісочок і таке на висоті, ну, треба поливати.
Так що, в принципі, дзвонимо, замовляємо. Телефончик я оставлю під відео. Хай людина працює у військовий час. Все, замовляємо. Пишемо коментарі. Всім пока.